В оточені ідіотів або як зрозуміти тих, кого неможливо зрозуміти. Томаса Еріксона – це популярна книга, що пропонує просту систему для розуміння різних типів особистостей. Автор використовує чотири кольори – червоний, жовтий, зелений і синій – для класифікації людей за їхніми поведінковими характеристиками, стилем спілкування та способом мислення. Книга допомагає зрозуміти, чому люди поводяться по-різному і як ці відмінності впливають на взаємодію. Вона вчить розпізнавати різні типи особистостей і адаптувати свою поведінку для ефективного спілкування. Еріксон надає практичні поради щодо того, як налагодити контакт з людьми різних типів, щоб уникнути конфліктів і покращити відносини. Крім того, книга допомагає краще зрозуміти себе і свою власну поведінку, визначити свій тип особистості та усвідомити свої сильні та слабкі сторони. В оточенні ідіотів – це корисний інструмент для тих, хто хоче покращити свої навички спілкування, краще розуміти людей навколо себе та налагодити гармонійні відносини.